Що Дженніфер Лопес розповіла про возз'єднання з Беном Аффлеком у новому інтерв'ю? Хто став найсексуальнішим чоловіком дві тисячі двадцять другого року? Чи буде друга частина фільму «Шалена п'ятниця» з Ліндсі Лохан? Але спочатку я вітаю вас, вітаю всіх українців, вітаю херсонців з поверненням наших земель, наших домівок, наших людей. Я дякую всім, хто весь цей час виборював свободу для мого рідного міста і області і продовжує гнати росіян. Хотіла сказати до кордонів, але, напевно, у пекло буде краще, бо саме там їм і місце. Коли почали публікувати усюди відео з населених пунктів, які вже вільні, які під українським прапором, і потім вже центр Херсона показали, то я не вірила, я реально не вірила. Я думала, що це все якийсь сон, мій сон, бо я стільки місяців мріяла про це, що коли отримала ось наглядне відео підтвердження, мені здалося, що ні, це я продовжую мріяти, але потім прийшло усвідомлення, що це реальність, що це наша з вами реальність, що це наша з вами перемога. Але, на жаль, моя родина знаходиться ще на території, яка окупована. Та частина Херсонщини, яка, я вірю, що дуже скоро, дуже скоро знов буде під українським прапором. І я думаю, що коли я побачу відео саме з того населеного пункту, де зараз мої рідні, то в мене, напевно, просто розірветься серце, бо це значить, що вони зможуть виїхати звідти, приїхати сюди до нас. Там моя мама, дідусь, відчим, кіт і пес. Я і моя родина, яка знаходиться на підконтрольній території, ми дуже сумуємо за ними і вже хочемо їх обійняти. І я розумію тих людей, які теж чекають на визволення своїх рідних і чекають на деокупацію території не тільки Херсонської області, а й інших. І я обіймаю вас і вірю, що всі сім'ї скоро будуть разом. І бажаю вам спокійного і мирного неба над головою, дякуючи зе ес у і всім, хто боронить нашу країну. А тепер я все ж таки розкажу, що ж там трапилось у Голлівуді, бо ви часто пишете у коментах, що мої відео вас заспокоюють і дають вам хвилинки відпочинку. Тож дбаю про вас, дивіться і відпочивайте. Почнемо з Джонні Деппа, який з'явився в шоу Ріани, про яке я розповідала у попередньому відео. Це показ мод бренду одягу Ріани. Джонні з'явився у лісі і йшов з посмішкою на камеру під трек So Fresh, So Clean. Фанати були у захваті від такого вибору пісні. І, звісно, у захваті від Джонні. Хоча він жодного разу не брав участі у показах мод, він все одно виглядав дуже органічно, таємничо і привабливо. Близькі до Джонні люди кажуть, що він не міг повірити, коли Ріана запитала, чи може він з'явитись на її шоу. До речі, вони знайомі ще з часів перших їх індивідуальних кампаній з брендом Dior. А Ріана пояснювала, що прагне залучати до свого шоу людей, які на даний момент круті.
А Джонні однозначно крутий. Я помітила, що ви просили зробити розбір суду Джонні Деппа і Ембер Герд. Але чесно, я від самого початку у таборі Джонні. Я обожнюю його з самого дитинства, і мені здається, що цей огляд буде не дуже об'єктивним від мене. Бо ще й до Ембер я маю якісь негативні відчуття з самого початку. Але подивимось, може й зроблю, може буде суб'єктивний огляд. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. І давайте після гарячого Деппа я одразу покажу вам гарячого Кріса Еванса, бо саме він став найсексуальнішим чоловіком дві тисячі двадцять другого року за версією People. Моя мама буде дуже щасливою. Вона пишається всім, що я роблю, але цим вона справді може похвалитися. Прокоментував цей титул Кріс. Актор готується до жартівливих переслідувань з боку друзів з приводу цієї новини. Нагадаю, що того року цей титул видання People віддали актору Полу Радо. В дві тисячі двадцятому найсексуальнішим чоловіком був актор Майкл Бі Джордан. А от вперше таку нагороду отримав Мел Гібсон у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Тож як гадаєте, Кріс Еванс дійсно підходить під це звання? Чи є якісь сексуальніші кандидати? Давайте у коментах будемо писати різні варіанти і будемо лайкати ті, які, на вашу думку, мали забрати цю нагороду. І ми з вами визначимо свого найсексуальнішого чоловіка цього року. Lindsay Lohan має намір зняти продовження фільму «Шалена п'ятниця». Такі заголовки з'явились останніми днями. І я особисто сподіваюся, що це правда, бо фільм «Шалена п'ятниця» – це моє дитинство. Напевно, це такий фільм, який ти потім передивляєшся усе життя, і він повертає тебе у безтурботний стан. Тому мені цікаво подивитись продовження історії. Кажуть, що Ліндсі вже мала телефонні розмови з Jamie lee curtis. І вони обидві у захваті від цієї ідеї. Ліндсі та Джеймі мають масу неймовірно талановитих людей навколо, які сповнені рішучості і готові зрушити з місця цей проект і почати роботу. Вони вже розробили сюжет і спілкуються з кількома різними студіями та продюсерами, які дуже зацікавлені. Це слова інсайдера. А от що сказала сама Ліндсі на шоу Джиммі Феллона. Я була на знімальному майданчику, і Jamie lee curtis пише вам. І ви відразу починаєте хвилюватись і відволікатись, тому мені довелося опуститись на землю. Я на знімальному майданчику, я маю зосередитись. Потім вона сказала «Шалена п'ятниця два», і я стала ще більш схвильованою, каже Ліндсі. Мені чомусь здається, що сюжет може бути таким. Наприклад, у персонажа Ліндсі вже є донька, і от бабуся, мати і дитина можуть якось обмінятися тілами. Так, це може найпростіший і швидкий сюжет, який я придумала, але ну чому б ні? Я б таке теж подивилась, і якщо вони передадуть таку легку атмосферу, як перший фільм, то я все схаваю.
Ще на тому тижні було велике інтерв'ю Дженніфер Лопес для Vogue. Вона розповіла про сімейне життя з Беном Аффлеком, про виховання дітей, пошук себе і свій новий альбом. Особисто для мене цікавим був фрагмент, де Дженніфер розповідає про своє нове прізвище – Аффлек, і як феміністки засудили її за це. Люди все ще називатимуть мене Дженніфер Лопес, але моє офіційне ім'я – місіс Аффлек. Бо ми разом, ми чоловік та дружина. І я пишаюсь цим. Я значною мірою контролюю власне життя та долю і почуваюся сильною як жінка та особистість. Я розумію, що люди мають свої почуття з цього приводу, і це теж нормально. Але якщо ви хочете знати, як я до цього ставлюся, я просто відчуваю, що це романтично, пов'язано з традиціями і, можливо, я просто така дівчина, каже Лопес. Знаєте, я ніколи не розуміла, чому потрібно брати прізвище чоловіка після весілля. Це ж наче чужа сім'я, чужа історія, чуже родове дерево. І ніхто з прізвищем чоловіка не виховував мене. Мене виховувала моя сім'я зі своєю історією, зі своїм родовим деревом. І я, наприклад, хочу нести прізвище родини, яка мене виховала з дитинства, до кінця свого життя, бо це моє коріння. А ще давати дітям прізвище лише чоловіка. Мені, наприклад, здається, це теж якось нечесно. Наче родина мами не приймає участі у вихованні цієї дитини. Я за те, щоб давати, наприклад, подвійне прізвище, чи одній дитині прізвище батька, другій дитині прізвище мами. Ми, наприклад, з Еріком це обговорювали стосовно прізвища для Марті, нашого сина. І якось в нас погляди співпадають, але, якщо чесно, нам просто лінь цим займатися. Бо спочатку ми дали прізвище Еріка, батька, як традиційно це буває. І зараз, звісно, щоб це змінити, потрібно бігати туди-сюди з документами. Але повертаючись до Дженніфер, я дуже спокійно і з розумінням відношусь і до її рішення, і до рішення інших дівчат, які все ж таки беруть прізвище чоловіка. Бо кожен має право робити так, як йому заманеться, якщо це ніяк не шкодить іншій людині. Якщо для когось це дійсно романтично взяти прізвище чоловіка, то це просто круто, що він зберіг таку романтичну традицію, напевно, як от пояснила Дженніфер. Я особисто можу щось не розуміти, щось не приймати, але я завжди поважаю думку і вибір іншої людини. А стосовно нового альбому, Дженніфер каже, що це буде найчесніша робота, яку вона коли-небудь робила. Це своєрідна кульмінація того, Ким я є як особистість і митець. Люди думають, що знають щось про те, що зі мною трапилось, про чоловіків, з якими я була, але вони насправді не мають жодного уявлення, і багато разів вони розуміли все неправильно. Є частина мене, яка приховує частину себе від усіх. І я відчуваю, що нарешті опинилась в такому місці свого життя, де мені є що про це сказати. І, до речі, якщо ви пропустили документальний фільм від Netflix Дженніфер Лопес «Половина», де вона показує своє життя і підготовку до виступу на суперкубку, то дуже раджу подивитись. Ви побачите, яка вона зосереджена на роботі, як віддається кожному проекту. В мене була така асоціація, що Дженніфер як стріла має шалену швидкість і летить прямо в ціль. Вона мені не здалась м'якою, а саме такою гострою і впевненою. І мене, наприклад, цей фільм мотивує мати таку ж зосередженість на роботі і в досяганні цілей. І саме тому після цієї документалки мене не здивував ось такий фрагмент з її нового інтерв'ю, де Дженніфер розповіла, що завжди почувала себе аутсайдером у світі моди, музики та кіно. Мені здається, що всі знають один одного, і всі артисти розмовляють один з одним. Ти йдеш на Мет Гала, і всі дівчата тусуються разом, а я не в цій групі. Можливо, це просто невпевненість. Це не тому, що я асоціальна людина, чи не хочу заводити друзів. Я завжди була людиною, яка марширувала під власний барабан, каже Лопес. Чому не здивував, бо в фільмі від Netflix ви можете побачити, як вона спілкується з командою, яка вона сувора навіть буває. Може, їй і добре наодинці з собою. Але це мої роздуми, може, у вас інше уявлення про Дженніфер Лопес. Звісно, пишіть про це у коменти, бо ми з вами наче ведемо такий діалог. Мені цікаво читати ваші думки, бо тоді я розумію, для кого роблю відео. Так, ну і звісно, була в інтерв'ю розповідь про Бена Аффлека, з яким вони нещодавно одружились. Лопес каже, Бен надіслав їй електронний лист, де попередив, що дав коментар щодо неї одному журналу. Вони продовжили спілкування, а потім були зустрічі, і їх романтичні стосунки почалися знов. Я завжди відчувала, що там є справжнє кохання. Близькі люди знають, що він був дуже, дуже особливою людиною в моєму житті, розповідає Дженніфер. Якщо ви забули, тоді я вам нагадаю історію їх кохання. В дві тисячі другому вони зустрічаються на зйомках фільму «Джилії». В одному з інтерв'ю Лопес каже: «Коли я зустріла Бена, я справді зрозуміла, що добре, це все». В дві тисячі третьому вона розлучилась зі своїм другим чоловіком Крісом Джадом. І незабаром після цього вони з Беном оприлюднили свій роман. Він навіть зробив їй пропозицію. До їхньої пари було привернено багато уваги ЗМІ. Ми випадково опинились разом під час зародження таблоїдів, і це був великий тиск, коментувала Лопес. В іншому інтерв'ю вона казала, що медіа-цирк навколо її стосунків з Беном був просто божевіллям. Люди були такими злими щодо неї, сексистськими, расистськими.
Про неї писали потворне. Якби ви написали це зараз, вас би буквально звільнили за те, що ви сказали, згадував Аффлек в подкасті в січні дві тисячі двадцять першого. Тоді вони навіть весілля перенесли через надмірну увагу таблоїдів. Коли ми серйозно думали про те, щоб найняти трьох окремих наречених приманок у трьох різних місцях, ми зрозуміли, що щось пішло не так, розповідала пара. І потім, на жаль, вони розлучаються дві тисячі четвертого. В офіційному повідомленні від зірок причиною були таблоїди, які зруйнували інтимність і приватність їх стосунків. Але Лопес завжди казала, що з Беном в неї було щире кохання. Далі була дружба аж до дві тисячі двадцять першого. Вони підтримували і давали приємні коментарі один про одного. Кожен жив своїм життям, зустрічався і одружувався з іншими. Аж поки, як я розповідала раніше, вони не залишились без пар і вирішили відновити стосунки. В інстаграмі Дженніфер з'явилось ось таке фото, яке підтверджує їх воз'єднання. А далі вже червоні доріжки разом, різні церемонії нагородження, де вони підтримують один одного, і знову пропозиція. Дженніфер анонсує важливе оголошення у Твіттері з емодзі перснем. В липні дві тисячі двадцять другого вони одружуються в Лас-Вегасі, і Лопес каже, що це найкраща ніч за всю історію, і що їх діти були найкращими свідками. Після весілля вони летять до Парижу, а вже в серпні пара робить велике весілля на території маєтку Аффлека в Джорджії для родини і друзів. І про весілля я, напевно, розкажу в великому відео про весілля зірок з Голлівуду. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити його. Отже, зараз в Дженніфер і Бена все добре, і це неймовірний розвиток їх історії кохання, яка отримала другий шанс. Ну і остання новина. Джейсон Момоа, зірка фільму «Аквамен», забрав собі свинку, з якою зустрівся на зйомках нового проєкту для Netflix «Країна снів». Джейсон обирав між іменами Лау-Лау та Манапуа. Це популярні гавайські страви, які містять свинину у рецепті.
You can paint your nails pink and put a little top hat on you.
I think that'd be a little over the top since you just got him. I mean.
Well, Mom, I'm kind of over the top.
Джейсон дуже любить тварин, і якось він розповідав, що має віслюка, двох напіввовків, пітона та собаку. Для мене це дивно, але може і мило, що думаєте? І так, ми переїхали, це наш новий дім на наступні, напевно, півроку. Чекаю зараз на стіл для комп'ютера, щоб зробити такий більш затишний куточок для зйомок. І знаєте, ще тиждень тому я думала, що в нас так мало речей, нема нічого для кухні, нема постільної білизни, нема пилососа. Але все це є в нас на окупованій території, в нашому будинку. І от тиждень тому я думала, що потрібно все знов купувати, але після останніх новин про Херсон я дуже підбадьорилась, бо, можливо, ми просто скоро поїдемо і заберемо наші речі. Заберемо маму, дідуся, відчима.
Я вже казала, собаку, кота. А повернемось туди, коли буде сто відсотків безпечно там. А щоб там було безпечно і на інших територіях нашої країни, давайте разом підтримувати збіри коштів. Ви знаєте краще за мене, куди вам подобається донатити, і знаєте, що разом ми переможемо. Дякую вам за підтримку. Сподіваюсь, скоро не буде нежиттю і кашлю, і будуть сили на нові відео. Не хворійте, одягайтесь тепленько, спокійного дня і ночі вам.